двадцять п'ять полтавських студентів доєдналися до програми UPSHIFT. Програма на Полтавщині реалізовується вперше. Це можливість молоді реалізувати власний проєкт у життя. До програми долучився і студент Константин. Говорить, прагнеть побороти на Полтавщині таке явище, як булінг.
Особисто я, безумовно, буду долучати до цього проєкту. Мене це зацікавило, придумати такий проєкт, яким дійсно потрібно буде задуматися. Це, скоріше за все, це буде соціум, скоріше за все. Це як, мабуть, булінг.
Константин переконаний, що для того, щоб побороти булінг, потрібно організувати спеціальні приміщення, де систематично будуть проводити роз'яснювальні лекції.
Це повинні розуміти кожен, кожна людина, що у кожної свої можливості. І у кожної є можливості, як правильно виглядати, комусь не подобається, як, наприклад, виглядає той чи інший дитина, або якусь поведінку, така, або якісь проблеми психічні. І, типу, це не повинно якось, знаєте, виходити межі, якісь виходити за межі. Типу, ця людина повинна розуміти, що так не потрібно робити. Було б непогано дійсно заклад чи якийсь тренінг, щоб пояснити людям, які цього не розуміють, що не повинно, не потрібно поводити так з людьми. То мені здається, дуже цікаво, типу, тренінг провести досить добре буде.
Наразі триває реєстрація молоді на участь у програмі UPSHIFT у Полтавській та Сумських областях. Наступним кроком стане сформування груп, які виокремлюють найактуальніші проблеми, говорить радник голови Полтавської обласної ради з молодіжних питань Олександр Глазов. І додає, що програма націлена на те, щоб навчати молодь аналізувати проблеми, досліджувати їх, знаходити інноваційні шляхи вирішення та потім їх реалізувати.
Програма реалізується за восьма етапами, з яких це відбір команд, потім закріплення ментора, навчання онлайн в зручний час для команд і потім чотирьохденний офлайн буткемп, в якому будуть практичні навички випрацьовуватись, презентація проєктів і їх реалізація. На реалізацію проєктів повністю виділяються кошти партнерами.
Проєкт UPSHIFT реалізовується в рамках програми «Розвиток потенціалу молоді в Полтавській та Сумських областях» у партнерстві з Центром Євроініціативи за фінансової підтримки Дитячого фонду ООН, ЮНІСЕФ і уряду Японії.